Добрий вечір глядачам, підписникам і підписницям. Дочекались. 13 липня. Ми вже виїхали молотити. Сьогодні доробили комбайника. Вже зараз будемо пробувати ячмінь молотити. Так, дядько Роман вже заходить на город. Пішла жара. От такий ячмінь. Трохи зеленуватий. Але якщо піде дощ, то викладе все. А так хоч щось змолотимо. Тут де на сонці, то він сухий вже. Зараз тепло вже сухе. Бо може бути дощ. Настроїли гарно. Вроді немає нічого. Взагалі. Гарне сухе. Все чудово. От такий початок жнив у 2025 році в нас уже. От такий ячмінь шикарний. Дуже густий. Побачимо, що з нього буде зараз. Цілий день робили і складали комбайника. А на вечір уже бойовий виїзд в город. Весь ячмінь не молотимо, звісно. Вибираємо де сухіше. Бо якщо буде дощ, то покладе. А так хоч де достиг, то там заберемо. Бо тут ще зелений. От таке вийде коротеньке відео. Як ми розпочали жнива в 2025 році. Але пшениця ще сира, так що Ще чекаємо. Оце тільки ячмінь. Один город у нас і все. А ну, підписники, оцініть ячмінь. Сіяли рідко, а такий густий, що жесть, ля. Гарний дуже ячмінь. А це ми ще хотіли норму додати. Так він і так густий, такий, що капець. А Роман уже зайшов з другої сторони. Тут трохи полеглий. Вітра були капітальні, то думали, що й покладе. Але більша половина встояла. Дядько Роман голий! Чухатися буде. Оце вже скільки намолотили. Ще трохи осталось. Ну, підберемо те краще, сухіше, а те оставимо, нехай доходить. Пшеничка ось чекає. Агроном прийшов. Ми вже змолотили, що сухіше забрали, сире оставили, комбайника під накриття поставили. Так що все. Всім дякую за перегляд. Здоров'я, гарних врожаїв і мирного неба над головою. Все, всім пока. З вами був канал Дядько Роман.